Доброго дня. Внаслідок попадання в склад готової продукції е, в мене є потерпілі, горить склад. Намагаємося загасити самі, чекаємо вас.
Де він був? Це буде добре. Тут небезпечно. Рука. Рука. Так, нам треба вийти з червоної зони.
Кисень, кисень ночі, ночі. Заспокойтесь, шановна, ми вас врятуємо.
Чисто. Чисто. Зона суглобів.
Знаходиться поруч з тобою. Я так само знаходжусь поруч з тобою. Я буду надавати тобі допомогу до моменту, поки не
Ви побачили, де поранення? Притискаємо, поки не побачимо.
Дивитесь на мене. Мене чуєте? Ви відчуваєте землю під ногами?
Будь ласка, підготуйте автомобіль.
Якщо буде надто боляче.
Відпрацювали дії в разі прильоту або е, загрози авіаобстрілу на одному з промислових об'єктів. Головне було сьогодні відпрацювати дії особового складу Д С Н С та Червоного Хреста, отряду швидкого реагування. Були у нас потерпілі по тактичному задуму, щось вийшло, щось не вийшло. Це ми все розберемо і знайдемо помилки в своїх діях, кожен по своєму підрозділу. Від себе особисто хочу подякувати кожному, хто приклав зусилля до проведення даних навчань. Я думаю, що це було корисно. Перш за все, нам воно знадобиться в майбутньому.